Помираючи на хресті, Ісус просить Отця про прощення для Його катів. У таку мить прощення стає героїзмом. До такого героїзму і ми покликані в учинках милосердя. А як є у наших сім'ях? Наскільки ми спроможні у родині, в подружжі, серед найближчих прощати зло? На жаль, існують сім'ї, в яких ті, що живуть під одним дахом, фактично роками не розмовляють одне з одним, залишаючись взаємно байдужими. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Помолимо за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає, чий голос в нашім серці не затих, хто нашої молитви так чекає. Помолимо за мертвих і живих, помолимо, помолимо за них, помолимо за мертвих і живих, помолимо, помолимо за них. Заплаканої свічечки вогонь зігріє душі, дасть молитві сили, і квіти з теплим дотиком долонь Осіннім сумом ляжуть на могили. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Нехай почують ясні небеса, ми віримо в велике воскресіння, ми молимо воскреслого Христа, щоб душі взяв до світла, до спасіння. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них.